Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Говорити будемо про основні напрямки роботи місцевого самоврядування в контексті децентралізації з головою Тернопільської одеської державної адміністрації Степаном Барною. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Зрозуміло, що пройшло перше півріччя і всі підводять підсумки. Чи є вам чим похвалитися за перше півріччя в області?
Дуже добре ви поставили питання. Мало чим є хвалитися особливо, бо люди сьогодні перебувають в умовах загостреного відчуття необхідності реалізації змін. Але одночасно є певні процеси, котрі відбуваються і в Тернопільській області, і, напевно, на національному рівні, котрі можуть говорити про певну позитивну динаміку. Хотів би відзначити в цьому питанні, наприклад, те, що рік тому, коли в мене була ситуація одразу після мого призначення аналізу показників соціально-економічного розвитку по Тернопільській області, Тернопільська область займала 23 місце в Україні. За нами лише була Луганська, Донецька область, і зрозуміло, що це було предметом обговорення на засіданні Кабінету міністрів. Тенденція сьогодні – це вже щонайменше за підсумками минулого року 15 місце в Україні, і сьогодні тенденція в нас не змінюється. Це говорить про те, що в людей в областях, на місцях з'явилися додаткові ресурси. Про що йдеться саме? От, наприклад, ми сьогодні обговоримо питання децентралізації територіальної реформи. Суть головна територіальної реформи не лише в тому, щоб надати повноваження, чи вірніше, щоб дати правовий статус певним територіальним об'єднанням чи громадам. А головне завдання – дати реальні повноваження, котрі дадуть можливість наповнити місцеві бюджети, вирішити проблему тарифів, вирішити проблему ремонту доріг, вирішити проблему житлово-комунального господарства на місцях.
Угу.
І саме ота тенденція, котра має місце в Тернопільській області, сьогодні говорить про що? Говорить про те, що перевиконання по місцевих бюджетах складає приблизно 300 мільйонів гривень за підсумками
Обласного бюджету.
місцевих бюджетів, всіх місцевих бюджетів, зведених місцевих бюджетів 300 мільйонів гривень.
Угу. Зведених бюджетів. Угу.
Хочу вас здивувати, що це безпрецедентна ситуація за весь період Тернопільської області. Одночасно є інші показники, котрі для мене є такими сигнальними. Наприклад, в минулому році працювало два цукрових заводи. Там працював Збаразький цукровий завод і Чортківський завод. В цьому році до них долучається ще Козівський і Хоростківський. Тобто, значить, зросло, по-перше, зросла кількість тих підприємств сільськогосподарських, котрі почали вирощувати буряк, а з іншої сторони ми вийшли на нові ринки збуту цукру, за винятком Росії. Третій аспект – це була одна компанія в нас, Себортнеце, яка японські інвестиції, спільні японські і німецькі інвестиції, які були спрямовані в розвиток
Угу.
цього підприємства, де працює більше як 4 тисячі людей. А в березні місяці в місто Чортків прийшло ще одне підприємство, і вже в цьому році буде працювати на цьому підприємстві 500 людей, а в наступному 1500 людей. Тобто є тенденція, конкретні факти, котрі дають можливість десь робити аналіз показників соціально-економічного розвитку. Хоча треба розуміти, що показники соціально-економічного розвитку в розрізі областей – це 70 показників. І зрозуміло, що є проблемна сторона. Я підняв більше так позитивну складову, так? Але одночасно є невирішеною проблема, зокрема в Тернопільській області, невирішена проблема безробіття, і це серйозна проблема, і дуже багато людей сьогодні.
Хоча ви кажете, що запрацювали підприємства, які раніше не працювали.
Так, але все рівно це не вирішує повністю проблему. Головне зараз завдання моєї команди в обласної державної адміністрації – це створення робочих місць і середня заробітна плата, яка, на жаль, сьогодні складає 4008 гривень по області. В той час, наприклад, як ще рік тому вона була приблизно 2400. Цей аналіз, напевно, дає якраз можливість поверхневого такої оцінки соціально-економічних здобутків чи розвитку області.
Ну і загалом, якщо дійсно, так як ви сказали, поверхневий такий аналіз дозволяє зробити, що от ви кажете, що певна позитивна тенденція вже намітилася. От, завдяки чому вона намітилася, ця певна тенденція, з'явилися реальні механізми і інструменти на місцях?
Звичайно. Звичайно. Ну, в першу чергу, я думаю, що спрацювала якраз стратегія децентралізації. Чому про це говорю? Тому що ще будучи депутатом Верховної Ради, я голосував за бюджетну децентралізацію в 2014 році на 15-й бюджетний рік. І я пам'ятаю опонентів, які ледь не на плотах вішали наші портрети тих хлопців-депутатів, котрі проголосували з Тернопільської області, що, мовляв, ледь не вороги країни.
Ну, складно йшла процес децентралізації, я знаю, там і був парад різних рішень на місцевому рівні, тобто дійсно про...
Так. Так, але результат вже є очевидний. І сьогодні навіть представники оцих політичних сил опонентів розуміють, що, наприклад, завдяки такій децентралізації бюджет міста Тернополя збільшився тільки в минулому році на 250 мільйонів гривень.
Угу.
Це є серйозний здобуток. Тому, ви знаєте, якраз в цьому напрямку треба працювати, щоб максимально давати можливість людям вирішувати на місцях свої проблеми. І хай люди, безпосередньо виборці, питають тих, кого обрали, чому тече дах, чому не прибрана вулиця, чому не зремонтований під'їзд і чому немає дороги. І я думаю, що в такий спосіб ми вирішимо дуже багато проблем. Для мене, голови обласної державної адміністрації, сьогодні я втомлююся від чисельних звернень громадян на тему землі, на тему дах тече, На тему зловживання на місцевому рівні. Моє завдання як голови адміністрації – максимально покласти відповідальність, дати можливості на органи місцевого самоврядування. І хай люди їх питають.
Тобто, виходить, ті люди, які можуть вирішити проблеми, які виникають на місцях, тепер можуть жити по сусідству. І вже ми зрозуміємо, хто реально може...
І не будуть показувати, що винен президент, винен прем'єр, винен голова Верховної Ради, будь-хто, крім нас, місцевих.
Угу.
А тепер питання, от якщо ми так об'єктивно вирішуємо, бо голова обласної державної адміністрації – це людина, котра сьогодні в області, не маючи відповідних повноважень, відповідає за всі 70 показників соціально-економічного розвитку, починаючи від запуску промисловості, закінчуючи смертністю на території Тернопільської, ну, на території ввіреної області. І, відповідно, цей комплекс питань занадто широкий для того, щоб виробити якусь конкретну стратегію вирішення проблем області. І я сподіваюся, що якраз оці кроки, котрі ми робимо в напрямку децентралізації, а Тернопільська область в цьому питанні є передовою. Чому? Тому що ми утворили 26 територіальних громад, які вже, очевидно, показують результат. Перевиконання по місцевих бюджетах за винятком міста Тернополя складає 160 мільйонів гривень. 160 мільйонів гривень для області Тернопільської – це, м'яко кажучи, для багатьох це круглі очі. Ну, щоб ви розуміли. На жаль, при тому, що показники попередніх років показували, що у нас максимум вільний залишок складав 35 мільйонів гривень. Це сьогодні достатньо серйозна проблема.
Ну, я знаю, що от якщо говорити про правове забезпечення і про той процес децентралізації на місцях, то ще багато чого треба підправити. Уже на марші виявилося, що певні питання, потребуючі правового врегулювання, наскільки вони реально на сьогодні впливають на розвиток місцевого самоврядування і потрібні оті рішення, які парламент заборгував, на жаль.
Так, це є проблема. Але хочу сказати, що, наприклад, вчора я спілкувався з делегацією з Луганської області, представників органів місцевого самоврядування, десь 50 чоловік, приїхали в Тернопільську область переймати досвід проведення децентралізації, досвід утворення територіальних громад. Вони мали можливість безпосередньо і мають можливість відвідати територіальні громади, відчути, які зміни відбуваються.
Угу.
І хочу сказати, що вони отримали унікальну ситуацію, ця делегація з Луганщини, яку вони мають можливість не повторювати наших помилок. Більше того, процес децентралізації починався в умовах, коли не було ще правової основи для проведення цієї децентралізації.
Була лише ініціатива і бажання щось змінити.
Та було бажання, необхідність змін і необхідність конкретних кроків, що треба щось зробити. Бо всі, очевидно, зрозуміли, що буксувати на місці вже не можна. Тому я принципово зайняв позицію, що децентралізації в Тернопільській області бути. І саме тому я і виступив з ініціативою створення цілої низки територіальних громад.
На жаль, попереднього скликання обласна рада не затвердила перспективний план об'єднання громад, але тим не менше, завдяки позиції депутатів Верховної Ради України, окремої постанови Верховної Ради, якщо ви пригадуєте, в вересні місяці минулого року було проведено 26 територіальних громад Тернопільської області і 2 територіальні громади Закарпатської області, які також не мали перспективного плану об'єднання громад, затвердженого обласною радою. І, відповідно, ми пішли шляхом через верх проведення реформи. Хоча, по своїй суті, вона була добровільна. Чому? Тому що люди самі прийняли рішення про утворення. І сьогодні я вже вніс на сесію обласної ради ще певний список, вже на 49 буде загальна кількість територіальних громад, які вже обговорюються, не зупиняються.
Тобто процес не зупиняється.
Більше того, голови громад, старости громад стали прямими агітаторами цього процесу.
Угу.
І навіть вже опоненти не мають аргументів. Чому? Тому що ті ресурси, котрі отримали громади, вони є по своїй суті унікальними для території Тернопільської області.
І що є розуміння, куди ці гроші потратити на сьогодні?
Фінансові ресурси.
От ви сказали, що загалом зведений бюджет вдалося закумулювати кошти, і вже розуміння, на що ці кошти будуть витрачені, уже проекти певні працюють.
Не просто вони вже витрачаються. Вже спрямовуються. Як ви знаєте, з державного бюджету було виділено 1 мільярд 170 мільйонів гривень на підтримку територіальних громад в Україні.
Це з фонду регіонального розвитку чи окремий фонд?
Ні, це окрема стаття державного бюджету була якраз для територіальних громад.
Угу. Угу.
І з цього бюджету Тернопільська область на всі 26 територіальних громад отримала 141,5 мільйон гривень. Ну, для порівняння, так, фонд регіонального розвитку 2014 року в Тернопільської області 12,5 мільйонів гривень. Тут ні з того, ні з сього, лише по субвенції на підтримку територіальних громад на Тернопільську область приходить 141 мільйон гривень. Для розуміння, Шумська територіальна громада об'єднала 22 села. Отримала підтримку з боку держави у сумі 16 мільйонів гривень.
Небачені для...
Ну, ви собі уявляєте, 22 села дати 16 мільйонів гривень. Ну, якщо тут ми просто багато хто сидить з цих печерських пагорбів, він думає, що це за гроші?
Але тут має бути на місці вмілий... Угу.
Там 16 мільйонів туди-сюди. Але я вам скажу, для Тернопільської області, для Шумського району це відчутна цифра.
Для сільської громади. Угу.
У нас є інша ситуація. Наприклад, Теребовлянський район, там утворено 4 громади. Теребовлянська громада, Микулинецька, Золотниківська і Іванківська. На район сумарно випало 30 з лишнім мільйонів гривень.
з цієї субвенції. А це що? Це не просто ми говоримо про будівництво чи реконструкцію садочків. Ми не говоримо просто про дороги, про освітлення вулиць, а ми говоримо про те, що є додана вартість.
Угу.
А додана вартість – це створюються додаткові робочі місця, бо хтось це ремонтує, робить, будує. Це сплачуються додаткові податки, і це все робиться за рахунок державного бюджету. Тому унікальність цієї ситуації, що цей процес просто сьогодні стимулюється активно з боку держави. Це перша позиція. Друга позиція. Сам факт, як ми підняли тему перевиконання бюджету, з чого воно формується?
Угу.
З очевидних речей. Тобто, як голова адміністрації мав би, наприклад, відповідати за, чи відповідає, вірніше, за ефективність використання землі. Ну, всі розуміють, що щонайменше 20% землі, котра зараз обробляється, вона є необлікованою.
Угу.
Питання. Як я можу бачити голова адміністрації, де є земля облікована, а де вона не облікована? В умовах, наприклад, розорюваності Тернопільської області там 900 тисяч гектарів землі. Напевно, що це нереально. А голова громади це бачить. І більше того, він не просто бачить, він зацікавлений в тому, щоб навести порядок в цьому питанні.
Але він повинен мати в своєму розпорядженні цю землю, а це на правовому рівні поки що не передбачено.
Почекайте, але в його правовому рівні передбачено те, що 100% суми надходжень з оренди землі надходять в бюджет громади.
Угу. Місцеві громади. Угу.
Тобто, як мінімум, він буде казати, хлопці, сюди сплату податків. Він як мінімум буде ставити питання про підняття відсоткової ставки на сплату податків, на сплату оренду, ну, на сплату земельного податку.
Угу.
І так далі. Тобто, це одна складових. Друга складова, наприклад, для всіх очевидно є проблема продажу підакцизних товарів, алкоголю, тютюну.
Угу.
От у мене в Тернопільській області 1000 ліцензії, правильно, 1050 сіл.
Це мається на увазі ліцензії, правильно?
Піднімаю статистику, скільки в нас ліцензій на продаж алкоголю і тютюну. Нарахували 400 на всю область. Ну для всіх є очевидним, що в кожному селі продають алкоголь і тютюн, і папіроси.
В селі є.
Очевидно. Законодавець йде наступним чином, хлопці. 100% сума з акцизу поступає в бюджет громади. Наводьте порядок. В ваших руках ці важелі. Бо чому? Тому що тепер вже громада зацікавлена легалізувати того підприємця, котрий продає тютюн і продає алкоголь, для того, щоб наповнити свій бюджет, а потім не бігати за цим підприємством, зроби мені вікно в школі чи дай мені бруківку до церкви. І це є очевидні речі. От такими кроками, я думаю, що ми дамо результат. І третій момент, очевидний для всіх, це питання безробіття, яке сьогодні піднімається. Сьогодні громади зацікавлені в тому, що відбулася легалізація робочих місць. Чому? Тому що 60% ПДФО Податку на доходи фізичних осіб залишаються в бюджеті громади.
В громаді.
І, відповідно, голова громади, виконком, старости будуть шукати самі ті самі торгові точки. Скільки ви, хлопці, нині легалізували своїх працівників? Чому? Тому що, знову ж таки, це гроші. І в такий спосіб, завдяки навіть виходячи з тої ситуації, що начебто децентралізація в певній мірі звужує повноваження органів державної влади, ми навпаки вирішуємо глибинні проблеми, котрі мають місце на місцях.
Тобто децентралізація – це не таке узагальнене розуміння, а от є конкретні нюанси, здавалось би, але вони досить дієвими, якщо їх правильно використовувати.
Цілком. І люди самі зацікавлені в цьому це робити.
Угу.
І тоді вже і громада дивиться по-іншому на підприємця, і на СГ-виробника. І всі розуміють одну річ, що нема потреби бігати за кимось, просити в нього спонсорську допомогу, якщо він сплатить податки, і за ці податки можна зробити будь-що, що вважаєш за потрібне в селі.
Угу. Розвиток кожної громади, загалом успіх розвитку і території, зокрема і області. Якщо говорити про це і про ті інфраструктурні проекти, зараз активно обговорюється ремонт доріг. Що з цим питанням у вас в області? Адже є дороги державного значення, але є й дороги місцевого значення. І отут як відбувається і ведеться робота, і чи використовуються, застосовуються туди ці гроші, які вдалося закумулювати?
Звичайно, що ми зараз це активно працюємо. Працюємо, по-перше, з залученням ресурсів державного бюджету. Відповідно до постанови Кабінету міністрів в березні місяці нам було виділено перших 78 мільйонів гривень на ремонт доріг державного значення. Зараз очікуємо ще одну постанову, вірніше, постанова вже прийнята, але фінансування ще не відкрито по другій постанові. Це на суму 131 мільйон гривень. Але одночасно ми самі не чекаємо Божого змилування з боку центральної влади. В місцевих бюджетах у нас передбачено приблизно 200 мільйонів гривень на ремонт місцевих доріг. Це зведений бюджет. Значить, приблизно 93 мільйони гривень в місті Тернополі і більше майже 100 мільйонів гривень – це місцевий бюджет. От територіальні громади сьогодні масово почали робити дороги. І я вам скажу, що це відбувається не тому, що там в багатьох обставинах десь це є необхідність, але справа в тому, що це найпростіше сьогодні робити з точки зору дотримання відповідного чинного законодавства. І це дає можливість отримати відповідний результат. Що коли ти їдеш по селах області, ти стикаєшся з ситуацією, от виходиш, дивишся вже полатані дороги, приходиш і кажеш, люди, а давно латали дорогу?
Кажу, тиждень тому. Кажу, а що сталося? Кажу, не розумію, що сталося. Кажу, а коли останній раз ремонт був перед цим? А це я був в Тернопільському районі, в селі там Товстолуг.
Угу.
Кажу, десь в 90-х роках. Тобто люди дивуються від того, що хтось почав робити дороги. І якщо в цьому випадку найважливіша одна складова, це щоб цей ресурс, котрий був закумульований, котрий зараз вкладається в інфраструктуру, щоб він був просто не розкрадений.
От якраз питання, коли з'являються гроші, з'являється спокуса їх приватизувати, скажімо там, забрати. Наскільки от боротьба з корупцією і от питання контролю за цими фінансами, які сьогодні з'являються на місцях, як поставлена ця робота?
Ну, по-перше, треба починати знову ж таки з децентралізації, правильно?
Угу.
Якщо раніше там обласна державна адміністрація була безпосереднім розпорядником коштів, наприклад, там, місцевих бюджетів, там, вносила пропозиції і так далі, то тепер ні. Громади вийшли на прямий міжбюджетний процес відносини з Кабінетом міністрів.
Угу.
Кошти, котрі пішли на громади, 141,5 мільйонів гривень, він прийшов відповідно з Кабінету міністрів напряму в громаду, наприклад, Байковецьку громаду, у вигляді субвенцій. І тепер, каже, хлопці, розбирайтеся самі. Завдання тепер моє, як голови обласної державної адміністрації, максимально ефективно використати і проаналізувати ефективність використання цих коштів. Саме тому у нас відбувається за пропозицією Кабінету міністрів, Мінрегіонбуду аналіз проєктів, котрі пропонуються територіальними громадами,
Угу.
здійснюються висновки, здійснюється оцінка цих проєктів. В багатьох обставинах проєкти відхиляються. І як голова адміністрації я з певністю заявляю, що я вже відвідав практично всі територіальні громади області. В більшості був сіл територіальних громад, а таких багато територіальних сіл, майже 150 сіл в Тернопільській області.
Угу.
І от побачив на свої очі обсяг потенційних робіт, який має виконуватися в тому чи іншому селі. От щоб ви так розуміли, Тернопільська область зараз перетворилася в нашому сенсі на суцільний будівельний майданчик. Майже 350 об'єктів будується за рахунок державного бюджету з 1050 сіл, котрі мають місце в області.
Тобто стільки інфраструктурних проєктів на сьогодні зараз реалізовується.
Це тільки за рахунок державного бюджету, не кажучи вже за кошти місцевих бюджетів.
Ну, а щодо корупції? Зараз питання досить актуальне, досить, ну, коротко, якщо можна.
А ми принципово зайняли позицію. У нас була зібрана координаційна рада правоохоронних органів, контролюючих органів, Державної фіскальної служби.
Угу.
Ми домовилися, що в процесі ми здійснюємо моніторинг. За підсумками здачі об'єкту буде комплексна перевірка. Всі попередження.
В випадку виявлення фактів будуть притягнуті до відповідальності. На даному етапі наше завдання – мінімально шкодити. От ви знаєте, раніше була така ситуація, що тут всі скажуть представники органів місцевого самоврядування, що ще не встиг щось почати робити, вже контролюючі органи вже сидять, вже рахують, вже штрафують, вже лякають тюрмою і так далі.
Угу. Контролюючих органів багато. Угу.
Моя позиція наступна. Всіх попередив, хлопці. Ви проводите тендери, ви несете відповідальність.
І тоді оцінка за результатом.
За підсумками здачі об'єкту несете відповідальність.
Угу. І про позитивне, досить коротко, наскільки можна. Якщо говорити про гроші і додаткові надходження, туризм і Тернопільська область, наскільки вони привабливі сьогодні для внутрішнього туризму, а також для міжнародного туризму? І чим можете закликати до себе гостей?
Тернопільщина – це туристичний регіон, унікальний туристичний регіон. В Тернопільській області 34 замки.
Угу.
В Тернопільській області найбільша печера в Європі, Кришталева в Борщівському районі. В Тернопільській області два духовних центри. Це Маріїнський духовний центр католицького світу в Зарваниці та Почаївська лавра, яку відвідують щороку щонайменше по мільйону прочан. Тернопільщина унікальна своїми фестивалями. І, наприклад, 6-7 серпня в Тернопільській області буде відбуватися фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини» в Монастириськах. Тому всіх запрошую, і там буде не менше 50 тисяч лемків. Я думаю, якщо хтось покаже більший фестиваль, я тільки пожму руку.
І загалом інфраструктуру будете розвивати для того, щоб туризм приносив все-таки кошти в обласний і місцеві бюджети?
Ми зараз не просто будемо, ми це робимо. Ми прив'язуємо в багатьох обставинах реалізацію проєктів туристичних до інфраструктурних.
Угу.
В такий спосіб,
Оці проекти, які зараз реалізовуються, вони також передбачають.
так точно. Наприклад, там робимо дорогу в Теребовлянському районі, не забуваємо про Зарваницю, що треба зробити дорогу в Зарваницю.
Угу.
І так само не забуваємо, що треба зробити дорогу в Заздрість до місця народження Йосипа Сліпого.
А гарні дороги – це якраз і є та спокуса і той головний із аргументів для того, щоб здійснити подорож в те чи інше місце. Дякую за те,
Запрошуємо на Тернопілля.
що завітали до нас. Степан Барна, голова Тернопільської обласної державної адміністрації, був гостем цього ефіру. А нашим глядачам дякую за те, що нас дивилися і нам довіряєте. Зустрінемось.
Дякую вам.